Один прямо там, я його бачу. А це моторошно. Ні-ні-ні, вона втекла. О, ось вона прямо тут. Подивіться. Коли доводиться тримати павука, я вже звик до небезпеки. В минулому я дозволив кільком видам, включно з сумнозвісною чорною вдовою, повзати по моїй шкірі. О, господи. Вона сплела на мені невеличку павутинку. Це означає, що їй стає комфортно зі мною. Схоже, готується вкусити. І навіть золотий шовкопряд, один з найпоширеніших видів в Південній та Центральній Америці, звив павутиння прямо між моїх пальців. Добре, павук прямо на моїй руці. Чудово. Однак існують види, як, наприклад, бразильський мандрівний павук, які надто небезпечні, щоб безпосередньо з ними контактувати. О-хо-хо-хо-хо-хо! Це було доволі небезпечно! Сьогодні ми з командою перебуваємо в Меандарі, Австралія, яка є домівкою для одного з найпоширеніших та потенційно небезпечних видів. І я знаю, що всі з нетерпінням чекають, якою саме буде моя наступна зустріч з павукоподібним. Тож не будемо зволікати і спробуємо знайти червоноспинного павука. Що ж, друзі, ми зняли кілька дуже популярних відео про павукоподібних. І багато з вас писали в коментарях: Койоте, якщо будеш коли-небудь в Австралії, покажи нам червоноспинного павука, який є австралійською версією чорної вдови. Ці павуки, йдіть но за мною, дуже поширені серед смітників та завалів. А в нас тут ціла купа шин. І в мене є добре перечуття, що якщо їх перевернути і поглянути всередину, то ми натрапимо на одного з цих страхолюдів. Ходімо. Що ж, я не дуже хочу засовувати руки під одну з цих шин, насправді. Проте я бачу павутиння, і це доволі добрий знак.
А чому шина чудовий дім для червоноспинного павука?
Ну, тому що тут темно, тепло, і це чудове місце, щоб сплести павутиння. І ось прямо тут можна камери трохи ближче. Тут немає павука, але ми бачимо трохи слабкого павутиння. Воно трохи розсіяне, але є великий шанс, що це червоноспинний павук. І чого я зараз не хочу робити, це встромляти руки прямо в шину. Бо саме так людей зазвичай кусають. Люди випадково тиснуть на павука, він відчуває небезпеку і кусає. Тож я обережно підніму цю шину і переверну ближче до тебе, Марк. Воу, там великий цвіркун. А тепер обережно котимо її на світло.
Тут сидить великий цвіркун, але, на жаль, павука немає. Є трохи павутиння, але... О, ні! Дивіться, маленький самець. Там всередині сидить маленький самець, бачите?
Так.
Це самець червоноспинного павука, і вони значно менші, ніж червоні вдови зі Сполучених Штатів. Проте ми не зацікавлені в самцях. Нам більше цікаві саме самки. Ця шина повна каміння. Не думаю, що ми знайдемо тут самку. Зараз я обережно її переверну і подивимось з іншого боку. Так, там точно є павутиння. Добре, тут внизу теж багато павутиння. Є, знайшов одного внизу.
Впевнений?
Так, з внутрішньої сторони. Секунду. Переверну шину. Ти бачиш, Марк?
Поки ні.
Павук прямо тут. Я зараз вказую на нього пальцем. Ти бачиш, Маріо? Так. Вау, це дуже стрьомно. Здається, прямо позаду можна побачити тінь самця. Дуже часто самці або молодняк бовтаються у павутинні разом із самкою. Але самки канібалістичні, і часто вони харчуються не тільки самцями, а ще й потомством. Зараз я спробую обережно дістати павука з шини за допомогою цієї палички. Це, друзі, доволі небезпечна операція, скажу вам. Ну ж бо, йди на паличку. Давай. Так, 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 так. Добре. Ця павутина така липка. Ну ж бо.
Вона ж відновить павутиння?
Так, відновить. О, ні, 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 ні. Почекайте хвилинку. Ось і вона.
Вхопив?
Вхопив.
Чудово.
Здуріти, погляньте на цього павука. Ну що ж, перед вами червоноспинний павук. Їх називають австралійською версією чорної вдови. Ця павучиха трохи менша, ніж ті чорні вдови, яких ми показували раніше. І цей вид не виростає таким великим, як американська чорна вдова. Подивіться, які в неї довгі ноги. І велике, пухке черевце. Тепер зрозуміло, що свою назву вони отримали завдяки чіткому апосематичному червоному забарвленню на задній частині черевця. Як ми знаємо, червоні вдови мають малюнок пісочного годинника під черевцем. Ці павуки теж мають малюнок під черевцем. Проте, саме велика червона пляма на їх спині є моментальним попередженням. Я отруйний, і ви не хочете, щоб я вас вкусив. Ви тільки погляньте, який баланс. Як же круто виглядає цей павук. Укус цього павука містить нейротоксичну отруту.
І вона набагато сильніша, ніж у чорної вдови. І ви спитаєте, койоте, тобі не страшно його тримати? А я вам відповім, скоріш за все він мене не вкусить, але ризик того не вартий. Проте, якщо цей павук вас вкусить, скоріш за все, отрута вас не вб'є. Протиотрута існує з середини п'ятдесятих років. Багатьом людям вона допомогла пережити цей укус. Цей вид павуків дуже поширений, особливо у приватних районах. І це один з видів, який кусає людей майже щоденно. Щорічно в Австралії повідомляють про близько десять тисяч укусів. Якщо вас вкусив цей павук, я наполегливо рекомендую звернутися до лікарні. Проте надзвичайно рідко, коли дорослі люди страждають від негативних наслідків, крім спазмів у животі, головного болю, нудоти, блювоти та сильного болю місця укусу. Залежно від того, скільки отрути потрапило у тіло жертви, дуже часто ці павуки роблять попереджувальний укус. Вони можуть регулювати кількість отрути, яку впорскують в жертву. Якщо мова йде про здобич, наприклад, моль або іншу маленьку комаху. Відомо, що вони іноді полюють навіть на маленьких ящірок. Фактично, вони вистрілюють свій густий, клейкий павутинний секрет зі своїх прядильних залоз, заплутують здобич у павутинні, і як тільки здобич заплутається, вони завдають кілька ударів, кусаючи різні частини тіла їхньої жертви. Після чого повільно наступає параліч, їхня жертва помирає, і вони її їдять. Подібно до чорної вдови, цей вид є канібалістичним. Після того, як самка парується з самцем, вона його вбиває та з'їдає. Іноді самки з'їдають навіть своїх власних дитинчат. Цей вид павуків має дуже, дуже маленькі ікла. І дуже часто, коли людей кусають, вони навіть не розуміють, що їх вкусили, доки приблизно через п'ятнадцять хвилин часу вони не починають відчувати сильний пекучий біль в місці укусу. Воно розпухає приблизно до розміру металевої гривні, а біль продовжує поширюватися. Однією з ознак, що вас вкусив червоноспинний павук, є сильна спітнілість та гусяча шкіра навколо того місця, де вас вкусили. Прямо зараз ви дивитеся на один із найпоширеніших видів павуків в Австралії. І причина, чому ці павуки кусають так багато людей, тому що їх часто можна зустріти в житлових районах. Скрізь, де можна знайти сміття, де можуть бути шини, можливо, шматки дерева або звичайні пляшки чи інше сміття біля баку. Якщо у цього павука є можливість сплести павутиння та знайти здобич, є великий шанс, що він може жити у вас на подвір'ї. Проте пам'ятайте, цю істоту не варто боятися. Цим павукам зовсім не цікаві люди. Як ви можете бачити, все, що він зараз робить, намагається втекти від нас і повернутися в тінь та схованку у шині.
Ну що ж, ви просили, і ми показали вам австралійську версію чорної вдови червоноспинного павука прямо на камеру. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Що ж, складемо її шини і повернемо її додому. Ну що ж, побачимось. В австралійському передмісті існує багато потенційно небезпечних тварин, включно з найбільш смертоносними видами павуків та змій у світі. Якщо ви коли-небудь зустрінете одну з цих істот у дикій природі, дуже важливо не намагатися з нею взаємодіяти. Спостерігайте за тваринами з безпечної відстані, бо від цього залежить ваше життя.